У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той ничком у куточку точить ніж на брата, а той тихий та смиренний, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий в тебе час, та й запустить пазурі в печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той, щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить. А брат'я мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться усі на тім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той.
А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте. Їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Та й сон же, сон пречудивний мені приснився, не тверезіший би упився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива. Дивлюся, так буцім сова летить лугами, берегами, нетрями та глибокими ярами, та широкими степами та байраками. Я за нею та за нею лечу й прощаюся з землею.
Прощай, світе, прощай, земло, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю, а ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе З хмари на розмову, на розмову тихо сумну, на раду з тобою. Опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небого, годуй діток, жива правда у Господа Бога.
Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лини мріють, між ярами над степами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивись, а я полечу високо-високо, за сині хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть.
Он, глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають. Шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію у військо отдають, бо його, бач, трохи. А онде під тином опухла дитина голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне.
Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе, може, й бачить та помага, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською.
Душе, моя убога я, лишенько з тобою, уб'ємось отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати.
Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла. Своє товариство ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти. А без тебе я де-небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю.
І знов лечу, земля чорніє, дрімає розум, серце мліє. Дивлюся, хати над шляхами та город із стома церквами, а в городах, мов журавлі, замуштрували москалі, нагодовані, обуті і кайданами окуті. Муштруються. Далі гляну, у долині, мов у ямі, у багнищі город мріє, на нім хмарою чорніє туман тяжкий, то літаю, то город безкраїй, чи то турецький, чи то німецький, а може, те, що й московський, церкви та палати, та пани пузаті, і ні однісінької хати.
І зробився я знову незримий, та й пропхався у палати. Боже мій єдиний, так от де рай, уже нащо золотом облиті блюдолизи, аж ось і сам високий, сердитий, виступає. Обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, ще й на лихо сердешне, хита головою. Так оце то та богиня, лишенько з тобою. А я дурний, не бачивши тебе царця й разу, та й повірив тупорилим твоїм шамазам. От і читай, от і ми ти їм віри.
За богами панства панства, в серебрі та златі, мов кабани годовані, пикаті, пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих. Може, вдарять або дулю дати благоволять, хоч маленьку, хоч півдулі, аби тільки під самою пику. І всі в ряд поставали, ніби без язики. Цар цвенькає, а диво цариця, мов та чапля меж птахами, скаче, бадьориться. Довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті, та щось нишком розмовляли, здалека не чути.
От пішов я город озирати, там ніч як день. Дивлюся, палати, палати понад тихою рікою, а берег ушитий увесь каменем. Дивлюся, мов несамовитий, як то воно зробилося з такої калюжі таке диво. Отут крові людської пролито і без ножа. По цім боці твердиня й дзвениця, мов та швайка загострена, аж чудно дивиться.
От я повертаюсь, аж кінь летить, копитами скелю розбиває, а на коні сидить охляп у свит не свиті і без шапки, якимсь листом голова повита. Кінь басує, от-от річку, от-от перескочить, а він руку простягає, мов світ увесь хоче загарбати. Хто ж це такий? От собі й читаю, що на скелі наковано. Первому вторая таке диво наставила. Тепер то я знаю. Це той первий, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлись обоє, накрались, а що взяли на той світ з собою?
Тяжко мені стало, так мов я читаю історію України, стою, замираю, а тим часом тихо-тихо та сумно співає щось таке невидиме. Із города, із Глухова полки виступали з заступами на лінію, а мене послали на столицю з козаками наказним гетьманом. О Боже наш милосердний, о царю поганий, царю проклятий, лукавий, аспиде неситий, що ти зробив з козаками? Болота засипав благородними костями, поставив столицю на їх трупах катованих і в темній темниці мене вольного гетьмана голодом замучив у кайданах. Царю, царю, і Бог не розлучить нас з тобою, кайданами скованій зо мною на вік віки. Тяжко мені витать над Невою, України далекої, може, вже немає. Полетів би, подивився, так Бог не пускає. Може, Москва випалила і Дніпро спустила в синє море, розкопала високі могили, нашу славу. Боже милий, зжалься, Боже милий.
Та й замовкло.
Дивлюся я, біла хмара криє сіре небо, а в тій хмарі, мов звір в гаї виє. То не хмара. Біла пташка хмарою спустилась над царем тим мусянджовим і заголосила: І ми сковані з тобою, людоїде змію, на страшному на судищі ми Бога закриєм од очей твоїх неситих. Ти нас з України загнав голих і голодних та й порізав, а з шкур наших собі багряницю пошив жилами твердими і заклав столицю в новій рясі. Подивися, церкви та палати, веселися, лютий кате, проклятий, проклятий.
Розлетілись, розсипались, сонечко вставало, а я стояв, дивився, та аж страшно стало. Уже в морі ворушились, на тут поспішали, і москалі на буднях уже муштувались. От і браття шепнула усе нам писати та підписувати та драти і, б- і з батька, і брата.
А меж ними і землячки де-де проглядають, по-московськи так і ріжуть, сміються та лають батьки свої, що змалечку цвенькать не навчили по-німецьки, а то тепер і кисне в чорнилах. П'явки, п'явки, може, батько останню корову жидам продав, поки вивчив московської мови. Україно, Україно, оце твої діти, твої квіти молодії, чорнилом политі, московською блекотою, в німецьких теплицях, заглушені. Плач, Україно, бездітна вдовиця.
Піти лише подивитися до царя в палату, що там робиться. Приходжу, старшина пузата, стоїть рядом, сопе, хропе та понадувалося, як індики, і на двері косо поглядає. Аж от вони очинились, неначе з берлоги медвідь виліз, ледве-ледве переносить ноги, та одутий аж посинів, похмілля прокляте його мучило. Як крикне на самих пузатих, всі пузаті до одного в землю й провалились.
Дивлюся я, що далі буде робити мій медведик. Стоїть собі, голову понурив, сіромаха, де ж ділася медвежа натура?
Мов кошеня такий чудний, я аж засміявся. Він почув, та як зикне, я перелякався та й прокинувся. От таке то приснилось диво, чудне якесь, таке тільки сниться юродивим. У всякого своя доля і свій шлях широкий.